Львівський стадіон двадцять восьмого жовтня відкриє президент. А перший матч на новому полі п'ятнадцятого листопада зіграють збірні України та Австрії. Що залишається зробити за три місяці і один день до урочистої події, особисто перевірив віце-прем'єр-міністр, міністр інфраструктури Борис Колесніков. І навіть випробував перший стілець для уболівальників. Сидіння на стадіоні будуть у кольорах державного прапора – жовті та сині. Аби всі встановити, кажуть робітники, треба сорок-п'ятдесят днів.
Та рейса йде по розмірах, там по кольорах є креслення, які, які кольора.
Чи заважає щось здати об'єкти вчасно, з'ясовують на нараді. На стадіоні, кажуть, все гаразд, готовність понад сімдесят відсотків.
Заканчиваем бетонные работы на променаде и на лестнице. В принципе, практически общестроительные работы такого тяжелого характера мы закончили. Остается вопрос, который у нас активно, мы сейчас над ним работаем, это кровля, это инженерные системы и, конечно, футбольное поле.
Пройшов посадовець і новою злітною смугою аеропорту.
Сейчас будет конкурс, будем отбирать диспетчеров посадки, регистрации с абсолютным знанием английского. Так что я абсолютно уверен, что львовская авиация возьмет на рынке труда две-две с половиной тысячи самых лучших представителей молодежи.
До кінця року новий термінал мав би запрацювати. Будуть і кращі умови, і нові робочі місця.